Що мені обрати, сайт чи інстаграм? Ну, от що було би краще для продажів? Якщо коротко, то не або-або, а і-і. Але давайте по суті. Інстаграм — це про перше знайомство. Люди бачать вітрину, красиві фото, відгуки і живу комунікацію, і приймають рішення, довіряти чи ні. Але тут є нюанс. Інстаграм — це не ваша платформа. Алгоритми зміняться, і ви втрачаєте охоплення, або вас можуть взагалі заблокувати, або за скарги відправити в тіньовий бан. Все це дуже нестабільно. А сайт — це вже ваше, і воно надійне. А ще воно зрозуміліше для покупців, бо є каталог з товарами, є фільтри, є онлайн-оплата і багато іншого. І найголовніше, клієнт може купити без оцього листування в Директі двадцять чотири на сім саме швидко в будь-який час. Багато хто саме через це відмовляється від покупки в Інстаграмі, тому що доводиться оце з кимось спілкуватися, скидати кошти на реквізити. Ідеально, звісно, мати і те, і те. Інстаграм буде залучати вам клієнтів і показувати ваш бренд з різних сторін. Там ви можете комунікувати з клієнтами напряму через сторіс чи через пости, а сайт вже буде продавати. Тут вже людина зможе посидіти, подумати, покрутити, і коли вона того забажає, оформити, оплатити хоч в дванадцять дня, хоч в три ночі. З Instagram легше починати, звісно, але якщо ви захочете рости, то сайт рано чи пізно стане must-have. Пишіть в коментарях, де ви продаєте саме зараз, і подивимось, кого більше – інстаграм-магазинів чи магазинів, які мають окремий сайт.